Не чекала на нашу перемогу, а вже зірвалася і купила собі нову автівку. Відома блогерка українська, знаєш таку Верба.
Знаю, знаю. Причому дізналася про неї насправді не так е, давно. Якось я до неї обходила. Ну, зрозуміло, я не її е, цільова аудиторія, вона на більш молодшу працює, але е, Верба, вона дуже суперпопулярна дівчина, має, вона блогерка-мільйонниця. І дійсно, бачите, е, ви- вирішила отримати звинувачення у легкодухості.
Українську блогерку Юлію Вербінець, відому як Верба, захейтили та звинуватили у справді такої, такому вчинку, як е, купівля е, дорожелезної автівки «Мерседес». Вона опублікувала одразу у соцмережі свою радісну звістку. Е, сторіси заполонили е, саме е, у цій автівці, біля неї, бачите, вона там зривала і наклейки, і от багато людей вирішили порівняти. Порівняти її радість із радістю повернення захисників із полону. Е, Як ви бачите, це відео от було е, змонтоване спеціально так само для Тіктоку, яким е, послуговується і е, сама Юлія Верба, можливо, і вона, напевно, побачить його, хоча, я впевнений, тепер вже і побачила. От е, від нового «Мерседесу» вона тащиться, а от багато хто засуджує, говорить про те, що краще би таки задонатила на Збройні Сили України.
І нас...
Чуєте, така радість, блін, машину купила в салоні. Ще й таку офігенну. А, мати Василева.
Я про Новий рік мріяв. Про яблуко.
Мы дома! Мы выжили!